Навчатися в оздоровчих таборах безкоштовно. В Україні продовжується оздоровча кампанія для дітей пільгових категорій. Кошти на відпочинок виділяє держава. Цьогоріч для мешканців області вирахували шість мільйонів. Скористатися послугою можуть наступні категорії.
Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти загиблих, діти пропавших безвісти, діти учасників АТО, діти з малозабезпечених сімей, діти внутрішньо переміщені, які отримують допомогу на проживання. Кожних три тижні здійснюється направлення на двадцять один день. Діти перебувають в цих дитячих закладах і повертаються додому.
Діти мають продовжувати навчання навіть під час оздоровлення, тож табори підбирались з урахуванням наявності педагогів. Такі заклади доступні на Київщині та Закарпатті.
Департаментом здійснюється направлення дітей до дитячого центру «Артек», який знаходиться у Пущі Водиця, чотирнадцята лінія, та «Артек», який розташований у селі Березники, Свалявський район, Закарпатська область.
Зазвичай на оздоровлення у таких таборах батьки витрачають двадцять тисяч гривень. Щоб отримати їх безкоштовно.
Батькам необхідно звернутися за місцем реєстрації дитини до управління соціального захисту населення або до, до того органу, на якого покладено повноваження щодо оздоровлення та відпочинку дітей, із заявою, свідоцтво про народження дитини та копія документа, що підтверджує статус дитини.
На Хмельниччині нараховано понад вісімдесят тисяч дітей пільгових категорій, однак майже дванадцять скористалося послугами оздоровлення. Путівки діятимуть до нового року, тож бажаючі відвідати табір можуть скористатися цією можливістю. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».